Всім доброго дня! Вітаю всіх! Дякую, що дивитесь мій канал, що підписуєтесь і пишете коментарі. Мені дуже-дуже приємно. А я продовжую знімати відео про соціальне житло в США. Я нагадаю, що я отримала квартиру в соціальному будинку тринадцятого червня, тобто один місяць і одинадцять днів. І я показала перше відео, яка була квартира. А зараз я хочу показати, як змінилась моя ванна кімната через місяць і одинадцять днів. Я вже закінчила все купляти для цієї кімнати і залишилось тільки мені розпорочку для душа, щоб можна було після прання е, сушити деякі речі, тому що тут я вже казала, що машинки пральні тримати не можна в квартирах, і прання коштує два двадцять п'ять, а сушка два. І я думаю, інколи можна і в ванні розвісити, і посушити. Це буде і краще для речей, і дешевше для мого карманчика, <laughs> економія. Так, тепер хочу показати, як у мене змінилась моя кімната. Е, ну, це в мене е, така мильниця, це я купила недавно на Амазоні, е, був Prime Time з п'ятнадцятого по сімнадцяте число, е, здається, і я купила іригатор. Такий іригатор е, подібний був у мене вдома. Це дуже зручно, і стоматолог сказав, дуже-дуже гарна річ, тому що якщо ним користуватись постійно, то не буде зубного камню і можна буде ріже ходити до стоматологів і знімати зубний камінь. Так, тепер оця поличка. Це я купила поличку в Таргеті. У мене тут дуже-дуже мало місця, шістнадцять сантиметрів ця поличка, і в мене вона якраз сюди стала. І мені дуже подобається. Там я фен положила внизу, рушнички і туалетний папір, ну і така мілочовка. Мені подобається, тому що я думала спочатку над унітазом зробити поличку, продаються такі, що ставлять. Ну, мені не дуже подобається, у моєї бабусі так, і я вирішила, цей варіант мені більше подобається. Це ви вже бачили. Далі, нарешті я купила е, душ. Мені мій зять дорогий зробив це. Так що в мене тепер є такий душ, дуже зручний. Ну, тут нічого я не Не купляла і не міняла, тільки розпорочку ще куплю, щоб сушити білизну. Ось таку я купила доріжку. Вона така м'якенька, я коли заходжу в ванну і в туалет, я знімаю тапочки, тапці, і хожу, вона така м'якенька, як кішечка. У мене була кішка, жила шістнадцять років у нас. І вона ж така була м'якенька, я її гладила, і отак я хожу, і мені так приємно, ногам, м'ягенько, дуже добре. Хочу сказати, у мене дві шторки є. Цю я купила першу, сіренька, і під неї я купила отаку сіреньку доріжку. А ще у мене є біленька, і я купила білий коврик. І я вам потім покажу, і ви мені скажете, який варіант вам більше подобається. Ну і тут я теж навела порядок. От купила в Таргеті отаку поличку. Так, оце у мене там не дуже красиво, але це не моє. <laughs> Оце е, плече, як воно називається, для крана. Це не моє хазяйство. Я показую своє хазяйство. От купила таку поличку, це мені дочка підказала, що є такі. І видвигаються полички. І тут я отак розташувала всі свої тут крема, вата, лаки для нігтів. От тут у мене палички, там косметика, тут крема теж. А це протирати, ну, не лінзи, я це для окулярів купила. Ну і тут теж для волосся, і рукавички, мило жидке, це нам на роботі подарували. Ось. Тут я ще трошки не закінчила. Е, ще не знаю, може поставлю ще іншу коробку. Там в мене ті речі, котрі мені не дуже потрібні в, в тій коробочці. Я потім її підпишу і напишу, що там у мене є. Це просто воно там буде лежати. Ну і це для прання у мене, для прання, для прибирання. Тут такі хімічні засоби. Ось так. Ну і там запаси мила. <laughs> Я ж працюю в магазині, і там якісь бувають знижки, якісь акції. Я купую, купую, вже накупила, <laughs> у мене вже вся квартира е, затарена. Ну, не затарена, ні. Я не хочу, щоб в мене було дуже всього багато, тому, тому так, хочу на мінімалізмі. Так, це у мене перший варіант. Зараз я зміню шторочку, зміню оцю доріжку м'якеньку і покажу вам другий варіант. І ви мені напишіть, будь ласка, який варіант вам більше подобається. Так, перерив, перерва, пару хвилин.
Пройшло пару хвилин і показую вам другий варіант. І разом з вами сама дивлюсь і роблю висновки. І ось я замінила довгу доріжку м'якеньку на отакий коврик. І я його вибирала, тому що е, мені не подобається оця плитка така у ванній кімнаті. А цей коврик теж квадратиками. Я думаю, якось воно так е, повинно е, ну, бути краще. А зараз дивлюсь, мені та довга доріжка більше подобалась. Якби, якби може, два купити і так положити. Бачите, я ще етикеточку не відірвала. Це я купувала в Таргеті. Може, я поверну, можна повернути. От зараз я дивлюсь, що, мабуть, поверну, тому що якось малувато виходить. Ну, може так. Може так. Я просто думаю, якщо ту буду прати, вона така товста, буде довго сохнути. Я спочатку ось так думала класти. Ну і зараз уже і третій варіант. Поки знімаю відео, у мене е, е, всілякі е, ну, варіанти в голові складуються. Шторочку я потім поглажу, попрасую. Праска, по-моєму, глажка. Я ж вивчаю українську мову, ви мене пробачте, якщо в мене проскакує щось. Е, ось, буде, буде добре. Так, ну і третій варіант через хвилинку. Так, і показую третій варіант. Біла шторочка і сіра доріжка. І я знімаю відео, і я роблю висновок, що той коврик білий в кліточку я все-таки здам, мабуть. Цей сірий коврик гарно виглядає і, і з цією шторочкою. І він довгий, він <laughs> прикриває цю плитку некрасиву, негарну. І він м'якенький, а того замало виходить. Мабуть, я все-таки його здам. І залишу таке. Якщо я побачу ще таку доріжку іншого кольору, цілу доріжку, то я куплю. Мені так більше подобається. Напишіть, що подобається вам і як краще, на ваш погляд. Ось, ну, ось так у мене змінилась моя ванна кімната через один місяць і одинадцять днів після того, як я отримала ключі і переїхала до цієї квартири. Все, до побачення, всім гарного дня чи ночі. Будьте здорові, радощів, добра побільше. І хай щастить всім. До побачення.